You got to make a deal.
Якщо ви не укладете угоду, ми дамо Зеленському багато, ми дамо йому більше, ніж він будь-коли отримував.
Let them tell them. If you don't make a deal, we're going to give them a lot. We're going to give them more than they ever got if we have to.
Друзі, ну що, США потихеньку зливаються із переговірного процесу. Хоча сьогодні цю цитату Трампа поширюють багато телеграм-каналів, мовляв, він звернувся до Путіна з розгромним закликом. Насправді ж, друзі, будьте інформаційно гігієнічні, ця цитата є цитатою двадцять третього року, яку він робив до свого президентства. Натомість у США зараз заговорили про те, що мирний процес щось зупинився, і про те, що США хоче з нього просто піти в ліс. Геть.
Це якась хрінь собача.
Що Росії, друзі? Такі тим часом готують теракти на дев'яте травня, звинуватити в цьому хочуть Україну. Далі розповім в подробицях, коротко, але про головне підпишіться на нас, якщо раптом тут вперше або забуваєте підписатися, це варто зробити у ваших інтересах, бо тут інформаційно гігієнічно. Погнали! Почну, друзі, із Джей Ді Венса. Віце-президент США вважає, що війна в Україні найближчим часом не буде закінчуватися. Обидві сторони, за його словами, знають умови миру одна одною, але поки що не мають згоди. Венс каже, що відповідальність за завершення війни лежить тільки на українській та російській стороні. Зі слів цього пана, і тут вперше, коли я можу сказати, що він має рацію, процес мирний нікуди не рухається. І пам'ятаєте, про це говорив минулого тижня і Дмитро Кулеба, екс-міністр закордонних справ України. Ну і в зв'язку із цим Джей Ді Венс переконаний, що найближчим часом нічого не завершиться.
Each side knows what the other's team's terms for peace are.
Вони повинні дійти згоди і зупинити цей жорстокий конфлікт. Це нікуди не дінеться, це не закінчиться найближчим часом.
It's gonna be up to them to come to an agreement and stop this brutal, brutal conflict.
Так, українці розлючені, бо на них напали.
It's not going anywhere, Brett. It's not gonna end anytime soon.
Але вони продовжують втрачати тисячі солдатів за кілька миль території.
And I think the Ukrainians, yes, of course, they're angry that they were invaded, but are we gonna continue to lose thousands and thousands of soldiers over a few miles of territory this or that way?
Я сподіваюся, що обидві сторони одумаються. І якщо вони це зроблять, це тому, що Дональд Трамп запропонував одну з найкращих угод двадцять першого сторіччя.
I hope both of them come to their senses. And
А в Білому домі взагалі заявили, друзі, що США більше не будуть посередниками у переговорах між Україною і Росією. Їх це задовбало.
Зупиніться! Зупиніться!
Точніше, ну не зовсім так. Заявили, що будуть допомагати і надалі. Проте Росії та Україні, мовляв, варто сідати за стіл переговорів разом без посередників. З нас досить. Ну, такий основний меседж.
Ми й надалі допомагатимемо, але більше не будемо літати по світу, як посередники на зустрічах.
Certainly we still commit to but we are not gonna fly around the world like drop of a hat to mediate meetings.
Тепер це справа двох сторін. Настав час, коли вони повинні представити і розробити конкретні ідеї, як завершити цей конфлікт.
That it is now between the two parties, and now, now is the time that they need to present and develop.
Це буде залежати від них.
Друзі, ну і для того, аби ворог не мав можливості просуватися вперед, надто це стосується зараз Сумщини і Запоріжжя. Я хочу, щоб ви, ну і Донецька область, безумовно, я хочу, щоб ви підтримували наших. шістдесят п'ята О М Б потребує дуже-дуже оперативну машину.
Нам потрібно зібрати три сотні тисяч гривень. Давайте це зробимо. Я лінк дам під цим відео. Ну, а хлопці записали для моїх підписників відео. Послухайте звернення, щоб ви розуміли, що це реальні люди, що будуть реальні машини. Ми купимо це разом з Герой Кар, потім звіт чекайте на Ютубі традиційно. Я це роблю і зроблю це цього разу, як зберемо. Допоможіть нашим, в опис дам лінк.
Доброго дня! Ми, бійці шістдесят п'ятої бригади, звертаємось за допомогою до підписників Яніни Соколової та фонду «Герой Кар». Нам потрібен автомобіль, який буде допомагати нам виконувати бойові задачі, підвіз Б К та вивіз поранених на Запорізькому напрямку. Разом з вами ми прискоримо нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
І вже за тиждень улюблене свято русаків, Побєдобєсіє, дев'яте травня.
Корона универсальных бронированных автомобилей повышенной защищенности. Автомобили имеют гидропневматические, независимые подвески, коробку автомат.
І навіть цей день їхнього побєдобєсія вони хочуть традиційно використати проти України. Інформнапалм пише, що на дев'яте травня спецслужби Раші готують теракти на території Росії і звинувачувати в цьому будуть Україну, яка, мовляв, таким чином зриває переговори. Класика, панове. Повідомляється, що теракти плануються у кількох регіонах Росії, які до дев'ятого травня залишать без будь-якого прикриття. І при цьому в Москві на забезпечення параду кидають абсолютно всі сили, щоб він пройшов без інцидентів. Навіть частину своїх П П О із фронту постягували до Москви, щоб не прилетіло в цього лисого чма, ну і решти, хто приїде його підтримати. Щодо місць терактів Росії, розглядається Хабаровськ, Улан-Уде і інші міста. Подивимось, чи справдяться ці прогнози. Тим часом Сі Ен Ен з посиланням на власні джерела пише, що Путін, ймовірно, переключив фокус у війні з Україною на короткострокові цілі: зміцнення контролю над окупованими територіями та підтримку кризової економіки. В статті цій йдеться, друзі, мушу вас проінформувати. Перше, що раніше вважалося, що Путін не планує захопити всю Україну, маючи перевагу та ресурси, але це не так. Друге, зміна стратегії дає Трампу надію на мирну угоду, але С Ш А сумніваються в щирості Путіна, вже сумніваються. Третій момент, що є в статті, пропозиції С Ш А вигідні Росії, легалізуючи окуповані території, але є ризик відновлення війни. Пріоритетом Путіна стала короткострокова мета під тиском санкцій і слабкої економіки.
Переговори, друзі. Переговори торкаються інвестицій США та Росії, але Москва не відмовляється від амбіцій, які вона має щодо України. Розвідка попереджає, Путін може використати переговори для затягування конфлікту, що, власне, він зараз і робить. Напишіть в коментарях, як думаєте, наскільки змінився план Путіна на даний момент. Тим часом на фронті, друзі, ситуація складна, відверто скажу, зет-канали повідомляють про захід російських військ до Покровська. Втім, українські карти, зокрема Deep State, кардинально відрізняються від цих заяв, тому, будь ласка, знову ж таки, будьте інформаційно гігієнічними. Ми чекаємо офіційної інформації і не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Підпишіться на цей канал, друзі, в описі знайдете можливість допомогти. Па-па!
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.